Ні, та ти що, я їбав такі заробітки, ти що? Я оце поняв, я в армію йшов, я думав, що я сюди, ну, йду гроші заробляти, чесно. Думав, що я отсюда вийду, поняв, а в мене мільйони будуть в кармані лежать. А мені оце поняв, сцикнули он до пару днів назад пенсію, блядь, чотирнадцять тисяч насипали і все, каже, а далі, ребята, самі справитесь. Ото достали штаніни, друг другу в рота прополоскали і живіть як хочете, їбіться як хочете, поняв? Це що за ні- ну, отношення таке нелюдське? Я чесно, ну я вже заїбався, я кожну неділю до матері дзвоню, кажу: "Мама, пенсія прийшла", каже, "синок, прийшла, що таке?" Кажу, скидай, ну чесно. Кажу: "Мамуль, нема за що, блядь, ні енергетиків, ні чіпсів купити, нічого взагалі нема. Ну, до блядей даже вийти не можу, поняв? Це що за издевательство на? А це щоб я ще й пив, поняв? От ти візьми Льоню Кривого. Він же ж кожен виход виходить в запої, кожен раз його дують на. Цей Льоня вже, ну, державі должен, як земля колгоспу. На. <laughs> Ти що? Ні, я їбав такі заробітки.